Вітаю вас на моєму каналі, з вами Настя, і сьогодні я пропоную вам розібратися в такій темі, в якій і сама не сильно варю. І це літературні напрямки. Що таке бароко, класицизм, модернізм і в яких літературних напрямках працювали наші письменники. Тому сьогодні ми з усім розберемось. Почнемо ми з бароко. Цей літературний напрям з'явився у світі на початку шістнадцятого століття. До речі, не сплутайте його з козацьким бароко, бо це вже архітектура, ми будемо говорити саме за літературу. І так головними ознаками бароко була пишність, вишуканість та складність. Для бароко притаманні релігійні та світські мотиви та багато метафори. Прикладами бароко є «Всякому місту звичаї права» і «Бджола та шершень» Григорія Сковороди. Далі у нас класицизм, який з'явився у світі у сімнадцятому столітті. Головна ознака класицизму – це увага до античних зразків. Тут ми вже можемо поставити Енеїду Котляревського, наприклад. Також це увага до культури та суворе дотримання єдності жанрів. І, до речі, ж пам'ятаєте, коли вийшла Енеїда? Наступний на черзі у нас романтизм, який виник у вісімнадцятому столітті. Тут у нас про сильних яскравих героїв, культ почуттів та захоплення фольклором. І це, звичайно, є Чорна Рада Пантелеймона Куліша. Тут у нас реалізм, який з'явився у світі теж у вісімнадцятому столітті, і тут у нас буде трішки більше прикладів. Тут же все зрозуміло, правдиве відображення дійсності, гуманізм, протест проти всякого поневолення і та, звичайно, співчуття. Прикладами реалізму є Кайдашева сім'я, Хіба ревуть воли, як ясла повні та Мартин Боруля. А далі ми поговоримо за модернізм, і з цим в мене взагалі туго. Модернізм – це взагалі термін, яким позначає сукупність літературних напрямів у дев'ятнадцятому столітті, їх взагалі було п'ять. І першим напрямом модернізму є імпресіонізм. Тут все про психологію, відтворення найтонших відтінків настрою та особлива увага до внутрішнього світу персонажа. Я думаю, ви вже розумієте, який приклад я тут надам. Прикладами імпресіонізму є інтермеццо Коцюбинського та, звичайно, я романтика Миколи Хвильового. Наступний у нас експресіонізм. І тут все про зміни настрою, про нервову збудженість, про перебування героя на межі життя та смерті, позбавлення прикрас, відчуття болю та розпачу, і тут у нас камінний хрест Стефаника. А далі ми бачимо символізм. Ну тут взагалі доволі легко, тому пробіжимося по ньому буквально пару секунд. Все побудовано на символах, які мають під собою якийсь прихований смисл, і головним прикладом символізму є блакитна панна Вороного.
Нарешті ми дійшли до неокласицизму. Тут у нас гармонія, рівновага, використання міфології, античності, тих образів та сюжетів. Відстороненість від буденних проблем, а прикладом неокласицизму є поезія Рильського «У теплі дні збирання винограду». А останнім напрямом у модернізмі є неоромантизм. Ми ж розуміємо, що означає приставка нео, наприклад, неокласицизм, про який ми говорили раніше, та неоромантизм. Це все ж той самий напрям, проте з чимось новим. Розумієте, про що я? <laughs> І тут все побудовано на увазі до внутрішнього світу героя, культу героїзму, звичайно, куди ж без нього, це ж романтизм, боротьби добра та зла, е, тут не і міфологія, і фольклор, і, може, ще якийсь відтінок античності. Прикладами цього є лісова пісня Лесі Українки, тут у нас просто фольклор-фольклор, і далі «Тіні забутих предків» Коцюбинського. Закінчити це відео я хочу останнім напрямом постмодернізмом, який виник в кінці двадцятого століття і популярний зараз у двадцять першому столітті. У нас гра із словом, іронічність, використання чужих текстів. Я вибрала лише декілька представників, це, наприклад, Андрухович, Забужко та Жадан. Коротко з вами обговорили всі напрями, і на цій ноті я хочу завершити. Я сподіваюся, ми трішки розібралися у цих хащах, і вам було цікаво слухати мою балаканину. Тому не забувайте ставити мені вподобайки, підписатися на мій канал, написати мені коментар. А я дякую вам за перегляд та до зустрічі в наступних відео.